Світ майбутнього є зеленим, чистим, тихим і в ньому немає місця горючим корисним копалинам. Відмова від вугілля давно вирішене питання. Тому переоснащуються не тільки великі енергетичні компанії, а все більше приватних домогосподарств виробляє зелену електроенергію та чисте тепло. Тому, щоб втілити всі енергетичні рішення, такі як сонячні та акумуляторні електростанції, заправні станції та теплові насоси, нам потрібна твоя допомога. Стань частиною захисту клімату та працюй разом з нами. Ми шукаємо якомога швидше механік-монтажник сантехніки, опалювального обладнання та техніки для кондиціонування, електрик як технік з обслуговування сонячних електростанцій та монтажники-покрівельники для сонячних електростанцій. Праця в різних місцях, багато часу на свіжому повітрі. Кожен день буде різнитись від попереднього. Крім того, у нас ти отримаєш безстроковий трудовий договір, привабливу оплату з надбавками, бонусна система, регулярне навчання та перспективу кар'єрного росту, високоякісний транспортний засіб для команди, першокласний інструмент, тридцять днів відпустки на рік, роботу в одну зміну, вільні вихідні, додаткові виплати на відрядження у розмірі чотирнадцять євро за виїзд до клієнта, мотивовану команду, ідеальну інтеграцію в Німеччині з реєстрацією місця проживання, медичним страхуванням та банківським рахунком, курсом з вивчення мови, проживанням та фінансовою підтримкою для визнання в Німеччині твоєї освіти. Отримай перевагу в центрі економічної активності в Німеччині, заробляй високу та стабільну заробітну плату, відчуй переваги чудової соціальної системи для себе та своєї родини та борись з нами за чисте майбутнє. Будемо раді отримати твоє резюме. W W W крапка beegy крапка com.